Є якась нірка. Ось.
Climbing mountain sky so high, reaching peaks that touch the sky. Boots on rocks, the trail we find. Open air, it clears my mind. Let's go high, feel the breeze, whisper secrets through the trees. Every step a beat of life, Hiking dreams, we chase the light.
Привіт! Я сьогодні знову прийшов на природу, у ліс. У лісок такий невеликий тут є. І захотів побудувати щось таке, як шелтер, халабуду, укриття, щоб я міг тут переночувати, але вже в лісі. Бо минулого разу було холодно. Попробую, не знаю, що з цього вийде. Є певні думки, я хочу це їх реалізувати. Тому дивимося. Я так захопився роботою, що забув навіть це розказати. Я вже, як ви побачили, вибрав місце. Це та сама пилка, що була минулого разу. Ось так відкривається, так закривається. Сьогодні нею майже не буду користуватися. Відкривається. Я вже вирізав собі три стовпчика такі. І зараз буду щось пробувати робити першу стіну. Також мені приїхало такий розкалик, лопатка. Так фіксується, щоб можна було, ну, гарно копнути. Не знаю, вона якась тупа. Але будемо пробувати. Так. Є якась нірка. Земля замерзла, важко. Пробуємо другим боком.
Morning sun and golden glow, Path unwinds with each shadow. Nature's song, a symphony. In this world we're wild and free. Let's go high and feel the breeze. Whisper secrets through the trees. Every step a beat of life. Hiking dreams, we chase the light. Green below and blue above. Every trail a little tough.
Ось бачите, я вже трохи зробив. Не знаю, як воно буде триматися, зараз спробую це робити. Частину роботи зробив. Ще трохи.
Let's go high and feel the breeze. Whisper secrets through the trees. Every step a beat of life. Hiking dreams, we chase the light.
Green below and blue above, every trail a little tough, but the view, it sets me free. Mountains whisper, you be me. Let's go higher, feel.
Ось така стіна вийшла. Ось. Ну, виглядає досі міцна. Ще три. Ще три, не знаю, чи вийде, але буду дивитися. Думаю, що, мабуть, ці три не сьогодні.
Woke up in a mountain shack we made. Sunrise painting skies in every shade. Fresh air hits my lungs, I'm feeling bright. In our highland home, we'll dance tonight. Crystals hanging from the wooden beams. Magic in the air, so it seems. Fireplace crackles with stories untold. In this mountain house we're bold, glowing in the moonlight, feeling free. This mountain house is all we need. We're riding high on top of the world.
Мій табір уже готовий. Ось так виглядає. Прогноз погоди дуже такий собі. Передають мінус 10, хоча снігу немає, тут дуже холодно і ще вітер. Буду дивитися, чи буду ночувати, чи ні. А зараз треба щось їсти. Зголоднів дуже. Так, маю. Що маю? Маю джетбойл. І зараз будемо щось їсти готувати. Порожньо.
Отак. Балончик. Закриваю так. О. Видно, що не їв. Не їв сьогодні ні. Так.
With hearts so pure and banners unfurled.
Маю їсти локшину. Таку, може видно. І борщ. Ну, борщ то таке, я ліпше би їв локшину. Буду їсти локшину. І чай. Ромашка чи бризки шампанського. Шампанське хочу. Так. Це все є, чекаю. Тут пару хвилин і буде вже кипяток, і зразу можна робити чай і їду. І цю локшину тут пише пару хвилин і можна буде їсти. Запарити і пару хвилин можна доїсти. Так. У мене вода закипіла. Майже, майже. Є кипять, кипять. Пару хвилин, пару хвилин і все. Так. Так, спочатку чай. Так, чай. Пише аж 10 хвилин. Ну. Поглинач повітря, щоб не портилося.
Так, де моя ложка? Ложка. Десь забагато води, але то добре перемішати. Ай, кипяток по руках. Поки чекаю, що моя їда запарюється, мабуть, що скажу, що піду я зараз поїм, зберуся і піду додому. Бо щойно зустрів людину, хлопця, і хлопець каже, що передають десь мінус 13 цієї ночі. Ну, досить такий відкритий шелтер і буде холодно тут спати. А треба палити вогнище. А щоб вогнище палити, то тут дуже багато сухих дерев. І думаю, що буде небезпечно це робити. Біля річки можна, а тут не думаю, що буде добре це робити. Що ж, вже пройшов час, треба пробувати нашу локшину. Досить непогано. Дуже швидко з'їв. Порція невелика. Мабуть, а ні, вже борщ не буду робити. Зараз ще чайку поп'ю і все. Так, це назад. Це назад. Пакетик від чаю. Все з собою додому, сміття не лишаємо. Так, щось холодно. Пару хвилин і чай вже холодний. Але я люблю холодний чай.
Our laughter echoes through the pines. Time feels like a sweet design. Every second here forever stays in this haven where we blaze. Steps we took to claim our dream, now they shape our endless theme. Boundless skies and mountain breeze, we've conquered life with so much ease. Glowing in the moonlight, feeling free. This mountain House is all we need. We're riding high on top of the world, with hearts so pure and banners unfurled.
Я вже зібрався, бо то стає досить холодно, і йду додому. Ось результат сьогоднішньої роботи. Місце зачистив і одна стіна є. Тут буде друга і тут буде третя. А потім ще накриємо і, можливо, ще щось додатково зробимо. Ось така стіна. Так, сміття після себе не залишили, все прибрали. Зазвичай потрібно робити так, щоб залишати після себе набагато краще, ніж прийшов. На сьогодні все. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал і ставте вподобайку. Па-па!